Упродовж тривалого часу на Хмельницькій атомній станції працює відділ психолого-педагогічного і фізіологічного забезпечення. У штаті відділу є три психологи, фізіолог, інструктор фізкультури, очолює підрозділ Іван Ковалінський, який за фахом психолог і педагог, має досвід роботи психолога у сфері надзвичайних ситуацій. Оперативний персонал, який щойно починає працювати на атомній станції, обов'язково проходить у даному відділі психофізіологічне обстеження. У подальшому, впродовж усього періоду роботи на АЕС, супроводження і підтримку як психологічного, так і фізичного здоров'я.
По психологічному напрямку ми здійснюємо слідуючі такі основні роботи. Це проведення теоретичних занять за психологічною тематикою. Це в нас психолог приймає участь в проведенні занять на повномасштабному тренажері, дає свої рекомендації оперативному персоналу, як діяти в тих чи інших ситуаціях, як правильно здійснювати комунікативні навики. І ці наші рекомендації враховуються в подальшому при роботі на повномасштабному тренажері, а також на блоці.
Активно проводиться у відділі робота з керівниками середньої ланки. Основний акцент на формуванні практичних навиків. Заняття відбуваються у формі тренінгів. Психологи відділу мають сертифікати відповідності, використовують досвід колег з інших атомних станцій, самі навчаються при будь-якій нагоді. Зокрема, нещодавно на Хмельницькій АЕС проходили семінари по роботі з персоналом, організовані компанією «Ібердрола» у рамках міжнародної допомоги. Спеціалісти відділу також проводять соціологічні дослідження серед працівників підприємства, спрямовані на те, щоб виявити, проаналізувати і мінімізувати ті чи інші проблеми, пов'язані з роллю людського чинника у роботі виробництва. Наприклад, у минулому році такими дослідженнями було охоплено більше тисячі працівників атомної станції. Кожного року психофізіологічне обстеження почергово проходить оперативний персонал певних підрозділів. У 2015-му це були працівники електричного, хімічного, вентиляційного цехів, а також теплової автоматики і вимірювань.
У нас є дві форми роботи, якою займається інструктор фізкультури Пінчук Степан Григорович. Перша форма роботи – це заняття, які включені в програму підтримки кваліфікації оперативного персоналу, вони є обов'язкові. І вони проходять в робочий час оперативного персоналу, коли він знаходиться на циклах підтримки кваліфікації в навчально-тренувальному центрі. І друга форма роботи – це сформовані групи підтримки функціональної готовності, які в нас працюють у вівторок і четвер.
Там також дані групи складаються з оперативного персоналу.
До речі, історія групи здоров'я розпочалася на Хмельницькій АЕС ще 20 років тому. Її першими відвідувачами були Микола Круглов, Юрій Галанчук, Валентин Самцов, Олександр Якубянц, Геннадій Панасенко, Володимир Василик. Дуже скоро приклад своїх колег перейняли інші працівники, і група постійно поповнювалася новими учасниками. І зараз кількість відвідувачів спортивного тренажерного залів та бальнеологічного комплексу лише у минулому році і лише у позаробочий час сягнула 6,5 тисяч працівників. Однак основна мета, задля якої діє відділ, це підтримка фізичної активності та функціональна реабілітація саме оперативного персоналу, як тієї категорії працівників, яка несе найбільше навантаження на виробництві.
Завжди набагато простіше проблему профілактувати, не допускати проблеми, ніж потім її лікувати. І наш персонал, до речі, і оперативний, і інші люди досить добре розуміють це, і вони самі ставлять той запит на те, щоб якраз підтримувати свою функціональну готовність.
Перед початком занять працівники проходять обов'язковий медичний огляд, а також велоергометрію, електрокардіограму, ультразвукову діагностику. До матеріальної бази оздоровчих програм належить спортивний і тренажерний зали, бальнеотерапевтичний комплекс, система спектродинамічної фототерапії зі зворотнім біологічним зв'язком «Сінергіс», а також кімната психологічного розвантаження і більярдний стіл. Заняття з персоналом проводяться різнопланові, навантаження визначається відповідно до вікових груп. Також ведеться чіткий контроль за пульсовим режимом. Для досягнення хорошого результату, за словами фахівців, необхідна в першу чергу вагома мотивація. Іншими словами, бажання самої людини бути здоровою, психологічно і фізично витривалою, адаптованою до стресів, підвищеного ризику, силових навантажень, здатною швидко орієнтуватися у нестандартних ситуаціях.
Завжди можна знайти місце, час, і аби тільки було бажання, щоб підтримати свій фізичний потенціал, щоб підтримати свої здібності, які в нас є. Ось це ті, про які ми говорили, і бистроту, швидкість, виносливість, гнучкість. Це все дає можливість, будемо так казати, ну, заглядати у завтрашній день. Ті, які хочуть ну, прожити, і щоб в них оцей був творчий потенціал зберігався набагато-набагато років, то вони знаходять час і можливість. І після зміни, і вночі, і вдень.
Ось, і зранку, дуже зраночку працювати над підняттям свого фізичного рівня.
Спеціалісти відділу застосовують і фізкультурний, і педагогічний досвід роботи, що допомагає персоналу не лише підтримувати фізичні якості, а й розвивати кращі моральні якості, такі як лідерство, колективна згуртованість, відповідальність за того, хто поряд тощо.
Ми сьогодні говоримо про професійну майстерність, але ми забуваємо, що на рівні професійної майстерності в нас ще йде професійно прикладна фізична готовність. Для того, щоб виконувати нормально свої функції на робочому місці, ми маємо бути готові фізично, психологічно і морально виконувати ці функції. І навіть якщо виникає якась непередбачувана аварійна ситуація, то людина набагато краще фізично готова, сприйме і перенесе ось цей негаразд.
Значний професійний і педагогічний досвід, а також особисті якості і власний приклад Степана Григоровича Пенчука, єдиного у відділі інструктора фізкультури, сприяють тому, що персонал, який відвідує заняття, отримує максимум користі від активно проведеного часу. У навчально-тренувальному центрі є також хороша традиція серед працівників займатися фізкультурою при найменшій нагоді, наприклад, в обідню перерву. У цьому ми мали нагоду переконатися.
Вільний від роботи час, тобто в обідню перерву, з друзями, колегами приходимо грати в бадмінтон. До речі, дуже цікава гра, новий вид спорту, яким мало хто зараз може займається. Ми майже 2 роки цим займаємось. Дуже колосальна кардіопідготовка на виносливість. І раджу кожному приходити і спробувати себе в цьому виді спорту, не пожалкуєте.
На Хмельницькій атомній станції провадиться така соціальна політика, яка сприяє турботі про працівників і тих, які трудяться сьогодні, і тих, які вже вийшли на пенсію. З цією метою на базі відділу психолого-педагогічного і фізіологічного забезпечення виділений спеціальний час, коли фахівці займаються з пенсіонерами.
Спільними зусиллями двох комісій профкому, це комісії з фізкультурно-масової роботи і комісії по роботі з дітьми і шефській роботі. Значить, організована група здоров'я. Вона вже займається третій рік поспіль, двічі на тиждень, понеділок, середа, з 10 до 12 годин ранку. Значить, це чудово, тому що ми ставили перед собою ціллю це створити для людей умови, як можна довше зберегти те, що вони вже мають. Стан здоров'я, душевний стан.
Занятия проводятся два раза в неделю по понедельникам и средам. Но после разминки в зале По желанию, кто играет в бадминтон, кто настольный теннис, есть у нас тренажерный зал еще, ну а потом еще час сауна. Поэтому всех пенсионеров ХАЕС я приглашаю, присоединяйтесь, это группа здоровья, это очень здорово.
Будь-яке починання неможливе без вольових зусиль і матеріального ґрунту. У відділі психофізіологічного забезпечення НТЦ Хмельницької АЕС є всі умови для підтримки фізичного здоров'я і психологічної загартованості персоналу підприємства.